Незалежна громадська рада Олександрії виступає з ініціативою перед міністром енергетики та вугільної промисловості України щодо позбавлення нинішнього мера Олександрії знаку «Шахтарська слава». На думку Олега Понібратенка, голови Незалежної громадської ради, Степан Кирилович не заслужив цієї нагороди, а навпаки, всіляко сприяв знищенню гірничої слави нашого міста.
Ми вважаємо, що цю нагороду він отримав незаконно і не маючи в першу для, чергу для цього моральних підстав. Його особа причетна до того, що в, з дві тисячі п'ятого року Олександрійська вугільна галузь почала занепадати, а потім з часом вона взагалі зникла з терен міста Олександрія. В Олександрії від шахтарської слави залишились тільки назви. Шахтар магазин, парк Шахтер, гірник універмаг. Це тільки залишились назви. Тож Незалежна громадська рада вважає, що потрібно, щоб справедливість е, знайшла своє місце, і Степан Цапюк даної нагороди був позбавлений. Ця нагорода, яку він отримав, ніяким чином не пов'язана з ним. Він ніколи не мав ніякого відношення до тяжкого шахтарського труда.
Лідер Кіровоградської обласної громадської організації «Спілка шахтарів-інвалідів, потерпілих на виробництві та козацтва України» Сергій Горбачов стверджує, мер міста не знав і не знає, що таке справжня праця гірника і шахтаря, а тому не має він права мати це звання.
Ця людина на угольних підприємствах не працювала. З приходом до влади Степана Кириловича Цапюка вугільна галузь стала чахнути. В результаті ми маємо те, що ні одне вугільне підприємство не робить, не діє, не працює. Ліквідувалися одні руїни, де наш міський голова може тільки Голлівуд приглашати, знімати фільми ужасів на брикетні фабрики та інші підприємства, які ліквідовані.
Врешті звернення від імені Незалежної громадської ради надіслано міністру, який і може прийняти відповідне рішення. Але свою точку зору громадські лідери міста вже висловили. Цікаво, що мер міста отримав цю нагороду якраз під занавіс багаторічної епопеї з вугільними підприємствами Олександрії, де врешті майже одразу після вручення нагород, в тому числі і колишньому гендиректорові Олександрії вугілля, майно держави розтягнули, а залишки його дістались приватним орендарям, що так і не змогли налагодити виробництво. Борги по приватним орендарям до цих пір важкий і майже нездоланий тягар для держави та олександрійців.